Доброго дня! Ласкаво просимо до системи PersiaHR – онлайн-рішення для автоматизації рекрутингу. PersiaHR дозволяє не лише організувати інформацію про кандидатів, але й допомагає залучити нових. З цього відео ви дізнаєтеся, як створити кар'єрний сайт компанії та публічну сторінку вакансій. Ваш кар'єрний сайт в Персії – це ресурс з поточними вакансіями вашої компанії та перевагами роботи у вас. Щоб створити свій кар'єрний сайт у Персії, зайдіть в налаштування та оберіть меню «Кар'єрний сайт». На цій сторінці ви можете вказати всю інформацію про вашу компанію. Для початку придумайте адресу кар'єрного сайту. Вона буде вказана у адресному рядку. Далі необхідно зробити сайт доступним для відвідувачів. Ставимо галочку. В наступному полі ви можете обрати мову, якою буде відображатися ваш кар'єрний сайт для всіх відвідувачів. У полі «Про компанію» ви можете вказати розгорнутий текст про вашу компанію, який ви хочете розповісти кандидатам. Нижче вказуємо валюту, яка буде відображатися у ваших вакансіях. Також ви можете налаштувати кольори фону шапки сайту чи різних посилань відповідно до ваших корпоративних кольорів. Далі завантажуємо логотип компанії та банер свого кар'єрного сайту. Коли всі дані внесено, натискаємо кнопку «Зберегти зміни». Далі можемо переглянути, як виглядає наш кар'єрний сайт. Тут відображається інформація про компанію, а також відкриті вакансії вашої компанії. А тепер я покажу вам, як створити публічну сторінку вашої вакансії на кар'єрному сайті. Для цього переходимо до розділу «Вакансії», обираємо потрібну та переходимо до режиму «Публікація на сайтах». Ставимо галочку навпроти логотипу Персії. Тут ви також можете внести зміни та зазначити країну та місто роботи. Натискаємо кнопку «Опублікувати на сайті». Сторінка вакансії на кар'єрному сайті створена. З цієї сторінки ви можете переглянути, як виглядає ваша вакансія на кар'єрному сайті. Посилання на сторінку з цією вакансією можна опублікувати в соціальних мережах, переслати у месенджерах, а також вказувати на деяких інших сайтах, наприклад, на DOU. Через цю сторінку кандидат може завантажити своє резюме та запропонувати свою кандидатуру. Система розпізнає резюме та автоматично прив'яже його до відповідної вакансії. Також ми бачимо цю вакансію на кар'єрному сайті. Кар'єрний сайт вашої компанії – це додаткова можливість залучити більше кандидатів на вакансії, скоротити витрати на рекламу та відслідковувати джерела відгуків кандидатів. А якщо у вас є будь-які питання чи пропозиції, зв'яжіться з нами. Завжди будемо раді допомогти.